Вітаю, друзі! Сьогодні розповімо, як ми виготовляємо керамічні мусати. Заготовка з дерева. Токарні роботи робить Павло Пивоварчук. Конкретно це є стабілізований кап липи від Саші Бойченка, полімерика. Потім виготовляється гарда, конкретно ця з мореного дуба, і вклеюється на руків'я. Гарда виготовляється прямокутно подібної форми, для того, щоб мусат не покотився та не розбився. Висверлюються два отвори під посадку, більший отвір кераміки і менший під металевий стержень. Вклеюється металевий стержень на глибину сім сантиметрів і потім монтується керамічна трубка. Кераміка використовується ідеально рівна, шліфована. Між керамікою та металевим стержнем проливається епоксидна смола, тобто утворюється практично моноліт. Ось так це виглядає. Ну і потім виготовляється чохол.